Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами, по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують.
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня свої ювілейні дати святкують жителі села Виноградне Носач Василь Володимирович та Гурник Микола Мартинович. Шановні ювіляри, з великою повагою і радістю вітаємо вас з днем народження. Нехай сьогодні і завжди це свято вам буде теплим від турботи і уваги дорогих людей. Нехай міцним буде те, що найдорожче у житті – дружба, здоров'я, сім'я. Здоров'я вам, благополуччя, сонячних фарб у житті. Святом вас, шановні!
Зелені гаю, весняний розмай, соловей співає, грає водограй, на вербі зозуля сіла та й кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, на вербі зозуля сіла та й кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, накупуй, зозуле, довгі нам роки, накупуй, зозуле, щастя на віки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло. А як Сіяє зіронька ясна, принесе кохання молода весна, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє. Накупуй, зозуле, довгі нам роки, накупуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло. Накупуй, зозуле, довгі нам роки, накупуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі, горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло, щоб у яснім небі сонечко цвіло.